Друзі, вітаю! Анатолій Коломієць сьогодні у мене в гостях. Ми спілкуємось, ми друзі, багато, багато в житті вже було разом, і місія IMOCE – це вже дуже рідне і знайоме для мене слово, бо вона переплела з моїм життям, з моїм служінням. Я дуже від усього серця якби спілкуюсь з тобою, Анатолій, вітаю тебе і дуже радий. Я спостерігав, як ти ріс. Я бачу, як я маю в служінні, да?
Да.
Я починала все набагато скромніше. І знаєш, ти для мене таке чудо, що я думав, ну якось, ну таке щось маленьке, да? А потім я бачив, як ти виріс. Війна, як вона вплинула на тебе, на твою місію, що ти робиш, скільки робиш, трохи розповідай про це. Війна в Україні.
Війна – це, по-перше, жахіття. Воно мене дуже торкнулося. Я перші дні, ну, скажу, просто плакав. Я не міг повірити, що це в 21 столітті є така країна, яка казалася дружня, братська рядишком, від якої ми ніколи не захищалися. Все ми думали, що будуть з Запада на нас нападати. І раптом включаю, летять ракети по всій Україні, зриваються, люди гинуть, танки йдуть. Я просто був шокований. Я не знав, що робити. Я бігом раз, квиток беру, лечу летіти в Україну. Квиток. І я єпископу своєму говорю, я взяв квиток, лечу в Україну. А він мені каже, стоп. Такий мудрий мій єпископ. Я кажу, як стоп? Я в Україну лечу. А він каже, ні. Ти тут зараз, каже, нужніший в Америці. Ти зробиш більше, чим ти туди поїдеш.
Я дякую Бога за Галанесі.
Да.
Бо це важливо було і для нас.
Хоча я був на нього тоді сердитий, тобі скажу.
Дивись, це було так важливо. Я знаю, що ти тоді дуже... Бо раптово треба гроші, люди всі їдуть, треба евакувати. Я знаю, скільки ви заправляли, як бусики, все як швидко працювало.
Да. Коли з Маріуполя везли, ми були на телефоні, вивозили тих біженців. Ми казали, така от нема заправки, нате вам гроші. І то ми не могли переслати. Я вишукував тут, у Вінниці знайшов гроші. Вони везуть туди, в той області. Ми просто в перші дні закупляли, я пам'ятаю, у самому Кропивницькому. Поїхали на склад, останнє грузовиком виграли все, що було в складі. І ми в церкву запакували там в подвал. Знаєш, думали, що якщо буде осада міста, щоб було що їсти людям. Тобто ми не знали, як воно піде. Ми бачили, як цей ворог наступає, ці танки йдуть, ракети, літаки літають просто отаково, і нічого їм немає, знаєте.
І це було дійсно страшно. І ми об'єдналися і почали допомагати. Спочатку фінансами. Потім я дав кліч такий, що давайте ми зберемо контейнера, відправимо. Хтось каже, та поки дойдуть контейнера. Але Бог дав мені відкриття, що поки наші контейнера дойдуть, то Європа вже десь трошки, ну так можна сказати, вже видохнеться або здується. Отак. І так воно і получилося. Через 3 місяці наші дійшли контейнера туди, а тут уже поубавилась допомога. І ми зразу же вислали 10 контейнерів. І потім, після того, я беру квиток і вже говорю Василю Олександровичу. Я вже не взяв, я його вже запитав. А тепер я можу взяти? Бери і лети, каже тепер. І благословив мене. Отак було начало.
Один із екіпажа мусить бути тверезий.
Так, так. От, але я дякую, він дуже підтримав. Наша церква, другі церкви, кліч такі. Ми робили молитви, круглосуточні робили молитви. І він має батьківське таке серце. І другі єпископа. У нас Віктор Семенович є такий клас, який теж мене приймає в церкву. І я теж служу, і вони теж жертвують. Я, ви знаєте, єпископ є теж Моніч Володимир, який також мене приймає. Тобто ми відкриті, всі церкви, в нас немає там такого, ну, поділення, десь вони не згідні, але з місіонерами, отакими, як ми, ненормальними, вони десь не згідні до кінця, десь з нашим поніманням, але вони бачать, що ми ненормальні Христа раді. І вони благословляють. Я дуже дякую. Є такі церкви відкриті, де дуже багато жертвують у служіння. І я цим радуюсь.
Толік, що ти відчув, коли перший раз попав на лінію фронту, одягнув цей бронежилет, каску? Що ти відчув?
Ну, я, знаєте, я приїхав, я не розумів, що це таке війна спочатку. Ну, ти коли по телевізору бачиш, ти так далеко, тобі кажеться, що це кіно, і ти бачиш. Ну, ми звикли, є багато такі якісь кіна там десь стріляють і ще щось. Ну, коли я попав туди перший раз, і мені одівають бронежилет, мені так смішно було, <laughs> бронежилет одівають, навіщо воно це надо? Ну, коли я попав туди на передову, до солдат,
А ти ще, мабуть, із Махненка поїхав?
да, і ще з ним поїхав.
А де Махненка, там приключення, я це знаю.
А він, то точно він всіх нас до кучі ненормальний. <laughs> Але ти знаєш, Сергій, я знаю, що люди багато там, ну, десь по його висказуванням там судять ще щось. Ну, ти знаєш, я колись слухав таке, він казав, кнопка червона, от я би нажав там, щоб Путіна убити.
І це був тоді перегиб.
Да, і так послухай, я тобі хочу сказати.
А зараз вже таких з кнопками.
Дивися, я тоді дивився, люди казали, та ужасно, це такий монстр, це...
Сьогодні куча пастирів готові би на кнопку нажати, тільки дайте кнопку, щоб того дійсно ізверга, знаєш, я інколи молюся: Боже, прибери вже того чоловіка. Уже я молюся, Сергій, от правду кажу, можливо, неправильна молитва. Ну, думаю, скільки задіяв лиха.
Чого ж неправильно? Да исчезнут враги, говорит Писание.
Да исчезнуть, да пораження буде їм во ім'я Ісуса.
О, вот вам красная духовная кнопка.
Читаємо, ну, да, ми ж читаємо, в Біблії написано багато. Особливо, друзі, коли я посетив отам вояків, солдат, взриваються, я попав під обстріл. Знаєте, хлопці, сьогодні нам потрібен Господь, щоб Він оберігав нас. Ми молимо.
Ні, ні, то вже не по нас. То вже десь туди, десь туди.
Недольот.
Далеко. Недольот. Далеко. От ви чули тепер, от тепер якби недольот до нас.
Артем, іди посиди тут. Ну от тепер, Анатолій, і під Степногорськом в тебе бойове хрещення теж.
Зривалося. І отак з правої сторони, як грохнув, все задвихтіло, і в мене телефон випав з рук, я чуть не впав там. Хтось крикнув: тікаємо там, ми між стіни ті. А там у тих складах було 4 Урала з боєприпасами. Якби, не дай Бог, отако яка сотня метрів трошки була би лівіше, то мене б сьогодні тут би не було би, знаєш. Але моя була ціль, я повіз тоді генератори, турнікети, повіз їду. І саме головне, я поїхав помолитися за цих солдат. І от там немає невіруючих. Вони так голову підставляють і кажуть: пастор, помолись за мене. І я молюся, кладу руки на них, молю, щоб захист був, щоб Бог беріг, щоб ця, знаєте, я там молюся, щоб ця нечисть, яка прийшла на цю землю, які вбивають, гвалтують, стирають все з лиця землі, щоб вони геть пішли далі, чим вони прийшли. Бажано аж за Урал туди десь, десь подальше. Отаке.
Скажи, була така зміна в тебе в самого парадігми? Ну, я знаю, що спочатку деякі казали, ми тільки гражданським допомагаємо. От зараз допомога турнікети, ти кажеш, ну це рятує життя. Да?
Так.
Звичайно, я розумію, що ти, на жаль, F-16 не можеш привезти нам, а було б добре, да.
Не, да.
Скажи, люди розуміють це, діаспора вже це все розуміє і розуміє, що це норм, бо зло треба зупиняти.
Ну, ми їздили, ми навіть їздили служителями, їздили у Туди до Капітолія з листом, і там було в цьому листі писано, щоб і зброю надали Україні. Ми показували, який геноцид робить це Росія. Вона хоче повністю знищити Україну і всіх українців.
Да.
І ми бачимо висловлювання навіть діток, щоб повбивати. Це взагалі жахіття. Тобто ми бачимо направлене, і ми з листом поїхали, ми зустрічались з конгресменами, ми просили, вони прийняли від нас. Тобто ми не бездійствуємо, ми це робимо. Але ми не можемо то робити. Але те, що може моя рука робити, я роблю це. Гуманітарну допомогу, це повезти продукти. І навіть я вам скажу, я багато купив дронів, які допомагають в розвідці, розвідують, щоб зберегти наших вояків. Я навіть одна з моїх поїздок, це в мене на фронт уже 4 рази там був. Я прямо там був на передовій, де вояки. І коли один наш віруючий брат, який командир там цими по дронам оцим, і він сказав, що в мене немає дронів.
У меня на сегодняшний день там есть до двух десятков, но это очень мало. Я их могу при хорошем штурме использовать в течение там 2 часов. Хороший запас, когда у тебя есть там 100-200 бортов.
Да.
И мы к ним относимся не как к какой-то ценности, а как к БК, боекомплекту. Да.
Так.
І його не втрачаємо, а його використовуємо. От, використовуємо по ворогу.
Так, гарно сказано. Сьогодні хочу вже на виході в Америку, вже дуже мало маю. Хочу хоча б два дрона, хочу сьогодні вже купити. Я відкрив гаманець, і якраз у мене була остання 1000 доларів. І я так, я не знав, що там в мене 1000, думав трошки більше. Два дрона по 500 доларів. Я так відрахував 1000 і пустив, осталося в мене кошельок. І я, знаєте, тоді в той момент, я навіть не думав, як я буду їхати ще по Україні і додому повертатися. От щось навіть не подумав.
Все отдав останнє.
Кошелек пенсионера.
Я думаю, ти мені, якщо що, заправив. Думаю, лучше сюди, чим десь.
Спасибо, браты, и спасибо, Анатолий, за все, что делаешь.
Хоч пару буде, пару. Я просто взяв і віддав.
А я замітив, що це кожен раз. Вчора ти мені казав, що треба якось до Польщі доїхати. Я сказав, я буду.
Вчора, Людмила, дякую, моя фінансист. Вчора наша фінансист переслала, ну, вночі в мене було трошки грошей, щоб я міг до Польщі доїхати. Дякую, в мене закінчилися фінанси.
Друзі мої, Що я хочу сказати? Ми не розраховували жити в країні, де йде війна. Але так трапилось.
Так.
Дяка Богу, що багато з вас живе не в цій країні зараз, і ви можете і заробляти. Я дуже вас прошу, не втомлюйтесь. Місія IMOCE, вона стала відповіддю для багатьох викликів, які сьогодні тут у нас в країні. Ми сидимо зараз в Києві. Навіть ця студія, яка створена для таких спеціальних таких ефірів, бо переважно те, що ми робимо, це створюємо можливість допомоги Україні, захисту, інформаційна така війна. То також місія IMOCE, вона має частку свою тут. Я дуже вдячний, Анатолій. І я мотивую вас підтримувати. На жаль, війна продовжується. І вона, ніхто з нас, да, Анатолій, не розраховував, що це буде так довго. І що найгірше, ми не знаємо, як це довго ще буде. Але якщо ми хочемо, щоб воно закінчилось добре для нас, ми не повинні сьогодні затулити вуха, очі і сказати, це мене не торкається. Як підтримати тебе, Анатолій? Які проекти ти зараз бачиш перед собою, відчуваєш відповідальність, що треба взяти і зробити?
Друзі, не засуджуйте мене десь в якихось висловлюваннях, які, можливо, комусь зараз не сподобались. Коли ти їдеш на автомобілю і ти дивишся вночі, коли ракету збивають одну зліва, а одну справа, і це я бачив своїми очами, коли я їхав там по фронту, і ти вночі не знаєш, куди ті обломки будуть падати, чи тобі на автомобіль, чи вони десь збоку. Ти трошки по-другому починаєш дивитися. Я навіть поїхав вже з фронту, і я їхав вечором в Олександрію, і їхав через Дніпро. І ви знаєте, я почув такий просто свист за мною. І вибух великий в Дніпрі прямо, якщо би це кілька хвилин я був раніше, точно би десь рядишком це був би взрив. Просто такий глухий, що вакуумом аж вікна мої як затремтіли в автобусі. І ти розумієш, ти навіть не вспіваєш злякатись. І ти розумієш, потім я проїхав з другої сторони, я подивився, там дим великий йшов. І це в Дніпрі далеко кажеться від того. І тому, друзі, коли я дивлюся цим воякам в очі, коли я приїжджаю і над тобою зразу прилітає орлан, і я перелякано дивлюсь, іду й вгору дивлюся, а мені треба розвантажувати, нам потрібно з машини.
Вон, смотри. Бля, быстро летит.
О.
Глушитель.
Дрон, дрон, дрон літає. Чекайте. Дрон літає. Вау. Помилуй.
Надо валить. Валить он прямо над нами.
І ви знаєте, і ти десь стаєш трохи ненормальним, тому що ти не по телевізору бачиш. Коли я стою, і отак буквально 2 метри від мене, коли той літає надо мною орлан, і кулемета просто строче з автомата, хочуть його збити, щоб він не передав координати і щоб не прилетів туди якась ракета або якийсь снаряд. І я розумію, що це не по телебаченню, що ти на війні реально. У мене грудна клітка боліла після цього дуже, наскільки там отак. Але ми там далі пішли тоді і могли дати люди деякі в підвалі, ще там навіть є, живуть у тому підвалі. Друзі, отака ситуація в Україні.
О, зайдіть сюди.
Оце тут дідушка живе, розбито все зверху, в підвалі, от дровцята. У вас буржуєчка, да, дідушка?
Зараз подивитися. Заходьте.
Ой, бабушка на колясочці.
Постоянно.
Да. Оце ми вам пакетики привезли.
Ой, спасибо большое.
От, щоби було, що вам їсечки.
Спасибо, дай Бог вам здоров'я.
І хлібчик, отакий його, ми випікаємо хлібчик, перемога на ньому написано.
Ой, ой, спасибо, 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 спасибо.
Хороший.
Дай
І тому прошу, не засуджуйте мене. А якщо ви хочете розположені підтримати вояків, чому я підтримую вояків? Це наші діти, друзі. Це сьогодні члени церкви церквів. Я приїжджаю, віруючі брати і сестри, вони там, на передовій, на війні. Там вони захищають своїх дітей, рідних. Я їх не засуджую. Вони не є вбивці. Вбивці – це ті прийшли, які. Вони захищають свою державу. І я молю, щоб Бог дав їм сміливість, щоб Бог зберіг їхнє життя. І якщо ви хочете в якесь вложити у військових, дайте мені про це знати. У мене багато є проєктів. Я з командирами напряму працюю. Ми зараз робимо такі бункера захисту, де вкладаємо навіть контейнери наші будемо вкладати в землю, для того, щоб там захищались вони. От. Тобто, любий проєкт ви можете взяти. Тому що я розумію, якщо там будуть воїни, вояки стояти, буде добре і тут в центрі, і на заході буде добре. Так що от таке моє розуміння.
Для чого тобі оцей форвілер? Розкажи за це.
Да, ми зараз, я зустрів одного теж ненормального. От, але це такий, Бог його зберіг життя. Макс, якому повністю руку роздробило, все йому там складали по частинах, там металу кучу, і він далі продовжує служити. І я навіть мав таку бути на присутній, навіть на коли рукопокладали його на таке служительську должність.
Це було, до речі, в Слов'янську.
В Слов'янську було, в церкві, і я мав змогу теж молитися. І йому зараз необхідно квадроцикл для того, щоб вивозити ранених. І знаю Макса, класний вояк, який отримав поранення, але Бог продлив йому життя, благословений чоловік Божий. Зараз потребуємо купити квадроцикл для того, щоб вивозити ранених.
Надо приподнимать, понял?
Що, вони прийти не можуть?
Обстріл сильний. А рука що з рукою?
Рука там нормально.
Больно, да? Терпи, терпи. Такой, ось так і сиди, так і сиди. О, так хорошо, молодець.
Друзі, ми багато з вами робили вже, багато автомобілів купували для вояків, допомагали, наближали перемогу в Україні. Хотілося би, щоб ми разом могли це зробити.
Я знаю, що таке вивозити поранених, і прошу вас долучитись до збору на квадроцикл.
Нажміть на ссылочку або QR-код, і ви перейдете за посиланням непосередньо, куди це пожертвувати. Будьте благословені.
Терпи, братуха, терпи. Все буде хорошо.
Коли трапляється поранення, є лічені хвилини, коли можна врятувати людину. Від цього залежить, чи буде він жити далі, чи залишиться, наприклад, кінцівка у нього. Це лічені хвилини. Тому дуже важливо, якмога швидше схопити, евакувати на більш безпечну зону до першого такого стабілізаційного якби місця, де вже перев'язку зроблять, зупинять кров, все. І для цього использують вот этот квадроцикл, в якому є такий прицеп.
Квадроцикл цей, так. Прицеп.
Бистро цього хлопця, наприклад, на і вивозять.
Так. Вони можуть між гілками проїхати, вони можуть болото все проїхати.
Да. Тому проект квадроцикл – це буквально, буквально, друзі мої, буквально рятує життя людини.
А якщо два ми купимо, це взагалі буде класно. Ти знаєш, я ще що помітив, Сергій? От проїжджаю по Україні, я бачу дуже багато ранених молодих людей. Просто без кінцівок, без рук, без ніг. І я заїжджав також до нашого Славки, нашого героя. Друзі, я заїхав до Славки, якому ми разом з вами купили будиночок. Він так радіє, він так, ви знаєте, наскільки він з захопленням радіє, бігає. Він так навіть якось аж на горіща заскочив, без руки ото скочить на погріб, тобто якась там дошка, він на ту доску.
Він дуже великий оптиміст.
Такий оптиміст, він так радіє. Але, друзі, я не хотів його радості такої розбивати. Але коли я пройшов по тому будинку, там так багато треба ще вкладати в той будинок. І я хочу, друзі, допомогти. Хочу ті вікна поміняти. Одні там вже провалюються, в одних дирки сквозні. Там, знаєте, підлога, кругом бетон залита. Це така холодна підлога. І я у своїх ботинках там був у хаті, я замерз у підошви. Знаєте, я розумію, що троє малесеньких дітей, і вони прийдуть і там будуть на тому бетоні сидіти. Я сказав: Славка, ти мусиш викинути всі ті бетони. Ми зробимо якісь теплі підлоги там.
Проходьте.
Прошу. В наш скромный обитель.
Так. Класно, класно. Мені подобається, що оце круглі вікна. Ось.
Да.
Але це ще савдеп.
Это совдеп, да, стекло. Будем заменять на пластиковые.
О, чуєте, як торохтить? Конечно, надо.
Будем заменять на пластиковые.
Да, да.
То такое, это самое.
Але файно, буде гарний, красиво, такий дизайн гарний.
Да?
Дуже файно.
Да.
Давай, будемо йти далі.
Проходим далі.
Да. Мы здесь планируем сделать это самое, тоже уголочек небольшой, ну хотя бы, чтобы это самое, как говорится, можно было разложить, все поставить.
Тут столик поставим.
Да.
Тут столик поставим возле окошка.
А холодильник, наверное, в той комнате все-таки.
Либо в той, ну, либо здесь что-то придумаем.
Да.
Ну, <laughs> ну а что, готовимся потихоньку.
Да. Славка, Славка, я заражаюся позитивом этим.
Ну а что?
Друзі, ви не представляєте, яке велике бажання є допомагати людині, яка хоче рухатись. Коли я бачу таку людину, яка хоче жити, рухатися і добро приносити, хочеться таким допомагати. Друзі, давайте ми і відремонтуємо. Це хороша хата, хороша, землі багато. Поросяток, каже, буде держати, курочок. Ви знаєте, і я вам скажу, наскільки він оптиміст.
Що він мені сказав: я в майбутньому хочу підняти хату, кришу, доробити кімнати, щоб у мене була більша квадратура, і хочу взяти дітей усиновляти. Друзі, я був просто поражений. Боже, наскільки Бог дає йому велике серце. Він в такої сім'ї виріс, де багато цих було прийомних дітей.
Да.
І він хоче зараз те саме робити, приймати. Ви знаєте, в нього мама інвалід, він там її готує, де теж кімнатку, де вона буде жити. І хоча в неї прошле дуже було таке тяжке, і сину не дуже було з нею комфортно. Але він її не оставляє на старості, на інвалідному візку. Друзі, станьте частиною. Спеціально для Славки напишіть мені і скажіть, я хочу для Славки, для ремонту цього будинку. Зрозуміло, що це не тисяча, не дві і навіть не 10 тисяч. Але я вірю, що ми разом з вами і це зробимо.
Друзі мої, я радий, що ми могли спілкуватися з Анатолієм. Я вірю, що і ось це спілкування, воно буде мати свої наслідки. Напишіть, підтримайте, робимо це разом. І колись буде разом і святкувати перемогу.
Yes, yes. І хліб, який перемога, ми там випікаємо.
Да.
І я не знаю, але я думаю, після війни треба Любі підсказати, щоб перемога і ще якесь було слово. Бо я так в пориві сказав, це буде перемога після перемоги. Але потім подумав, щось я такого наговорив, щось може лишнього, а може буде навпаки класно буде.
Класно. Нормально.
В підвалі ні одного вікна немає. І день, і ніч без перестанку печуть хлібушок для того, щоб накормити людей. І тут благословенна Люба, яка возглавляє. Я вірю, Люба, Бог благословить вас. Ми теж там в Сполучених Штатах не забуваємо Україну. Ми бачимо те, що ви робите, і ми хочемо десь підтримувати, і будемо підтримувати. Друзі, якщо хтось хоче підтримати цей хліб перемога, напишіть мені. 206 359 16 77. Станьте хай невеличкою такою сумою, але стабільно кожний місяць. І ви зможете підтримувати. І скільки ми назбираємо таких фінансів, ми сюди передамо і будемо кормити людей. І це вони не просто кормлять людей. Кормлять людей багато, але вони спочатку несуть їм Євангеліє, Слово Боже, моляться за них, запрошують їх до церкви і дають їм хлібушок. Точно так роблять, як колись Ісус Христос робив. Я радий, що ми є частиною цього великого служіння.
Зараз будемо витягувати хлібчик перемога. Отак, раз, щоб не впав. Ого, тяжке, він як тяжчий став. О, ви таки подивіться, друзі. І дякую, хто підтримує хліб перемога, робите правильно. Хто підтримує вояків, робите правильно. Хто підтримує відбудову вже будинків зараз там у Херсонській області, дякую вам. Хто купує автомобілі, яких ми вже купили 25 штук для ЗСУ і волонтерів, дякую, вони працюють. Хто купує дрони, ви спасаєте життя воякам. Дякую. Хто пересилає турнікети, хто просто дає продуктові пакети, хто ще якусь робить справу, просто тут у тилу, де робить для дітей-інвалідів. Хто, ви знаєте, для самих інвалідів. Ми видавали візки ваші, які ви привозили, ходунки, знаєте, ці шаверсі, ці горшки. Ми все видавали. Люди наскільки з радостю все це приймали, друзі, бо в Україні це стоїть величезні гроші, і це потребують тут. Якщо, друзі, ви даже привозили якусь одежу, не вірте, що тут не потрібно. Тут потрібно, друзі. Тут, ви знаєте, оті разні відики якісь присилають, і такі страхіття, що десь викидають гуманітарну допомогу. Друзі, я в це не вірю. Я більше вірю, що це вкиди Росії йдуть для того, щоб ослабити нас там.
ІПСО таке.
Щоб ослабити нас там.
Добре, друзі мої. Бережи вас Господь. <laughs> Підтримуємо місію IMOCE. До побачення.
І рухаємося вперед.